Я вам так скажу, відкрито і прямо, ця війна – це фейк. Слухайте, я не впевнений на 100%, що цей поліцейський з Дніпра винен у чомусь взагалі. Зникла цей запал, який був ще, наприклад, рік тому, що ми переможемо, що війна закінчиться. Те, що у них закінчилися шахіди, ще не означає, що у них закінчилися ракети. Тож давайте вірити в ППО все ж таки. Дата закінчення війни вже відома, і її знають дуже закрите коло людей. І у мене таке відчуття, що над нами просто реально знущаються і ставлять просто якісь експерименти. Ну дивіться, вийти на Азовське море можна тільки ось по таким моментам. Розказую. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Я відповідаю на ваші запитання. Сьогодні, я думаю, дуже багато буде актуальних запитань. На жаль, в мене нема <laughs> ведучих, тому я питання буду всі ваші озвучувати самостійно. Я думаю, що це не є якоюсь великою проблемою для вас, але все ж таки є нагальні питання, про які треба поговорити, є нагальні питання, які нам з вами треба проговорити. І, звичайно, хочеться, щоб ми з вами розуміли деякі аспекти, які не розуміємо. Тож давайте починати. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, які ще питання ви б хотіли зі мною проговорити. Тож, чекаю вас там. Так, перше питання у нас тут є. Тут в мене є списочок першого питання. Чи зможе Україна виграти війну з Росією взагалі? Ось таке питання мені задали. Чи може, чи не зможе. Давайте дивитися. Буду казати, як бачу, на даний момент. Ви ж розумієте, що кожного дня щось змінюється. На даний момент дивимося. Перша карта. П'ятірка кубків. Я вам скажу так. Україна може перемогти. 100%. І тут навіть, знаєте, до карт не треба звертатися. Але проблема, знаєте, у чому, українці, мої любі? Це у вашому внутрішньому зараз стані. Так, ми всі втомилися, питань нема. Ми всі зараз знаходимося у такому енергетичному негативному стані. І як і на фронті, так і в тилу, так і ті люди, які живуть зараз за кордоном, всі ми отримуємо однакову кількість стресу. Повірте, не дивлячись ні на що. Хтось отримує так, хтось отримує так, хтось отримує так. Я, звичайно, зараз знайдуться люди, які скажуть, що не порівнюйте взагалі фронт і тил. Це 100%, це правда. Але стрес все одно відбувається. У стресу нема такого чинника, знаєте, що тут більше стресу, тут менше стресу. Стрес є стрес. І все одно ми всі його відчуваємо. Але проблема у тому, що зараз нам не вистачає, зникла цей запал, який був ще, наприклад, рік тому, що ми переможемо, що війна закінчиться. І ось це є великою нашою проблемою.
На що ця п'ятірка кубків і за що вона і відповідає, за що вона і говорить? Тому перше, що нам потрібно зрозуміти, що війну ми то виграємо, але емоційний стан зараз наш, ну, дуже край небезпечний. Тому я вас дуже прошу, давайте ми трошечки всі зберемося по максимуму, почнемо думати в позитивних вібраціях і почнемо максимально рухатися вперед. Домовились? Друга карта, яка випадає – ілюзії. Обман ілюзії. По-перше, я думаю, що нам багато чого не говорять, що відбувається на фронті. Я розумію, що війна, я вам так скажу, відкрито і прямо, ця війна – це фейк. В якому сенсі? Ця війна – це ідеально спланована історія, яку всі знали. Всі, майже всі, ну там більшість людей свого кола знало, коли почнеться війна. Більшість людей свого кола знають, коли вона закінчиться. І більшість людей оцього закритого такого, ну це не масонська тема, ну звичайно, ми ж повинні розуміти, що це, ну типа, навряд чи правда про масонів, але в будь-якому випадку не про Україну точно. Просто є сценарій, по якому ми з вами йдемо. І повірте, війна вже по цьому сценарію закінчиться в окрему якусь дату. Тому те, що ми з вами зараз намагаємося гадати, передбачувати, дивитися, все це вже знають. Вже знають реально люди. Тому оця карта «Семірка кубків», вона і говорить про ілюзію, обман, про те, щоб люди боялися, щоб люди максимально якось себе так поводили, щоб, ну, повертаючись до п'ятірки кубків. Я не кажу, що я саме розумний в всій справі. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що як люди знали, коли вона почнеться, так люди знали, коли вона закінчиться. Це абсолютно схожість з ковідом. Коли ковід почнеться, коли ковід закінчиться. Все, вони нахапали собі грошей, все, і тут різко ковіда як і не було. Розумієте, про що я кажу? Тому все це дуже класна така велика маніпуляція і обман. Війна, на жаль, оцей обман, оця ілюзія, оцей жахливий стан відбувається на наших хлопців і дівчат, які боронять нашу землю, відбувається кожен день на наших людях. І в мене таке відчуття, що над нами просто реально знущаються і ставлять просто якісь експерименти. Просто комусь, знаєте, як то кажуть, комусь дуже сумно сидіти в хаті, і він думає, а не чи зробити нам якийсь експеримент? Ай, давай ми зараз і Україну, і Росію зробимо оцю таку війну. Розумієте? Те ж саме було з ковідом. Коли, типа, а давайте ми зараз кинемо таку якусь хворобу. Вони випустили цю хворобу, уже маючи із самого початку антиковідний оцей, антидот цей. Розумієте? Тому ось так, третя карта, яка каже, дев'ятка кубків. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що для того, щоб ми зрозуміли, коли закінчиться війна, нам з вами потрібно все ж таки повернути свій емоційний фон. Ми переможемо війну тільки тоді, коли ми зрозуміємо, чому саме нам війна була дана. Я це говорю на всіх інтерв'ю своїх. Але я хочу, щоб ви для себе ще раз почули і зрозуміли, що війна відбудеться тільки тоді, коли ми почнемо щось робити для того, щоб вона закінчилася. Що робити? По-перше, починаємо з себе, починаємо з своїх енергій, починаємо зі своїх якихось внутрішніх станів. І ось оця історія, вона дуже важлива, вона нагальна, нам вона дуже потрібна, розумієте? Тому вперше ми повинні привести себе до ладу. Далі, у нас є фронт, він єдиний. Нема ніяких інших фронтів, крім фронту військового фронту. Розумієте? Я просто хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що нам потрібно з вами допомагати. Ми єдині, хто може допомогти вирішити це запитання дуже швидко. Не політики, не якісь американські добровольці. Ніхто. Ми повинні вирішити це запитання. А ми чим можемо? Чим зможемо допомогти? Якщо ми не можемо реально допомогти якось фінансово, давайте допомагати якось емоційно. Давайте щось робити, щось хоча б, хоч трошечки робити. Давайте домовились. Так, я думаю, що я відповів на ваше запитання, але я знову ж таки, якщо ви мені напишете, що якщо нема конкретики, бо конкретика залежить тільки від вас. Зрозумійте це вже раз і назавжди. Я ще раз кажу, війна залежить тільки від людей. І зупинити її може не Бог. І він не знає, коли людям захочеться її зупинити. Розумієте? Тому я хочу, щоб ви це зрозуміли. Так. Чи можуть ЗСУ, чи зможуть ЗСУ в жовтні вийти на Азовське море? Давайте подивимося на це питання. Чи можуть вони вийти на Азовське море? Чи зможуть вони вийти на Азовське море? Дивимося. Ну, чи в жовтні, чи до жовтня, отак будемо дивитися. Перша карта. Як ідея, дуже ідея класна. Є план, дивіться, бо туз жезлів, він символізує, вибачте, туз мечів, він символізує ідею, він символізує класний план. Тобто є вже план, як правильно це все зробити. Все нормально, я не буду цих подробиць вам нічого розповідати, тому що я не хочу нічого, потім ніяких проблем, щоб там казали, що я там щось розповідаю, щось зливаю якусь інформацію. Я не хочу цього робити, але я можу вам сказати чітко, що є план, який однозначно вже показує те, що в них вже є така думка. Причому у них зараз неймовірна активність іде. Я вам більше скажу так, на фронті важко, але Як багато чого поганого не говорять про фронт, бо тільки бійці там на інтерв'ю якісь розповідають, що наскільки там важко і що там може це продлитися дуже довго. Як і дуже багато чого позитивного не розповідають, щоб, не дай Бог, російські ЗМІ це не почули і не рознесли, і, ну, типа, і не відчули якусь, типа, тобто щось буде зненацька. Друга карта, яка випадає, все ж таки ще, ну, четвірка мечів, це говорить про те, що ймовірно, що це ще мінімум 4 місяці. Тобто ще щось вони чекають. Або вони чекають команди, або вони чекають озброєння, або вони чекають ось такого формату. Тобто я хочу вам чітко сказати, що це 100%, що вони будуть ще чекати. Тобто ймовірність реалізації плану саме в вересні, в жовтні мінімальні. Може, я дуже буду сподіватися, що все ж таки вони ці плани реалізують, але ще мінімум 4 місяці треба щось чекати. Що чекати? Грошей, підкріплення, якоїсь такої, типа, чи якихось іще аспектів, я не знаю. Але це 100% ще чекають вони, чогось вони чекають. І остання карта – це король, вибачте, рицарь жезлів, мечів. Да що ж мені ці жезли причепилися до мене? Рицарь мечів символізує дуже активні бої, дуже важкі бої. Це говорить про те, що дуже важко хлопцям і дівчатам на фронті. Мега важко зараз в цьому періоді. Тому це не просто взяв і, ну, типа, реалізував той план, про який ми говоримо. Не просто. Зараз там дуже, там зараз таке відбувається, що, ну, по телевізору не покажуть. Тому я хочу для вас, щоб ви зрозуміли, що там дуже жорстокий противник, який стоїть, і він не відпускає, він не дає можливості. Тому для реалізації нових стратегій, нового плану потрібен час, потрібні якісь вливання, тобто зброя, чи фінанси, чи обмундирування, я не знаю що. І тільки тоді вони почнуть помалу відбивати. Але сказати, що в цей період буде щось, навряд чи. Чому загинули пілоти, професійні пілоти на Житомирському напрямку? Що там трапилося і чому так вийшло? Давайте дивитися. Для тих, хто не знає, про що йде мова, стикнулося два літаки наших українських в лоб в лоб.
І за кермом сиділи професійні льотчики. І тобто тут дуже багато запитань, що все ж таки трапилось, чому вони, хто їх підставив, чи щось трапилось якось. Ну, просто дуже дивно, що люди, які займаються цим професійно, просто в лоб-лоб стукнулися. Давайте дивитися. Перша карта. Перша карта – це шестірка кубків. Договір. Договір, якась допомога, це брат з сестрою. Для тих, хто знає, що таке шестірка кубків, це ось, в принципі, цей символ, ось такий. Але давайте його будемо, цю формулу надінемо на наше питання. Це, в першу чергу, договорняк. Тобто, хтось договорився, що вони розіб'ються. Хтось підставив їх, 100% підставив, тому що чи це пілот, не пілот, а чи це там, де сиділи люди, рубка ця, радіорубка, чи це як там сказати, перехватили цей сигнал і щось там зробили, чи це механік щось намутив, що... Тобто проблема у тому, що на їхньому радару не було чи помічено цього самольоту, чи літака, точніше, чи вони просто зламалися в якийсь момент, що вони просто не знали. Тому це не помилка самих пілотів, це 100%, і тут не треба про це думати. Знову, ризик, дурень, знову ж таки, це якийсь був ризик, це був якийсь ризик, це був якийсь момент, що цього хлопця потрібно було прибрати, головного льотчика, і тут чітка історія, ну просто чітка. Ну і вони добилися свого, те, що вони хотіли. Бо цей чоловік, цей льотчик, він мав очолювати якісь польоти, він мав очолювати якісь дуже важливі аспекти для вирішень питань нападу. І ось його просто прибрали. Тобто в Росії знали, що буде така історія, їм злили координати, їм злили всі ці аспекти, і тут чітка історія, що це просто реально злив. Просто людину вбили. І таким чином, що начебто два літака отак просто один на одного пішли. Тому тут нічого сверх такого езотеричного нема, тут чітка основа, чітке моє особисте розуміння. На жаль, ось така ситуація. Чим закінчиться історія з приводу в Дніпрі? Ви всі знаєте, це жахіття просто, поліцейський вбив чоловіка. Чим вона закінчиться взагалі для нього, яким чином там відбудеться вся історія. І взагалі, що їм маніпулювало, що їм накрило, давайте дивитися цю ситуацію. Я думаю, що багатьом з вас дуже цікаво, з чим же вирішиться все ж таки оце все.
Діло. Так, перше. Перше — королева мечів. Тобто, ми всі знаємо, що почалося все із-за жінки. Елементарно, коли королева мечів, це у нас в першу чергу жінка з гострим язичком, з підстріканням. Тобто, ми можемо чітко сказати, не дивлячись на всі ці аспекти, що вбили, все почалося із-за жінки. Все почалося за жінки. Тому королева мечів тут в першу чергу випадає. Причина цього дійства всього – це жінка. Я не хочу, щоб ви мене критикували чи казали там щось, типа на кшталт, а так що треба вбивати чоловіка. Ні. Я нікого не захищаю, мені абсолютно все одно, як ця історія закінчиться, бо я, чесно, я не маю до тої історії жодного не енергетичного, не емоційного значення. Але карти показують, що перша причина стала жінка. Сказати, що це стала жінка поліцейська, я не можу сказати, тому що тут випадає темна жінка і енергетично темна. Я бачив ту поліцейську, вона, ну, не схожа мені на цю жінку, про яку йде мова. Наступна історія, наступна карта у нас все ж таки дев'ятка жезлів. Що вона символізує? Вона символізує військового чи поліцейського, який дуже сильно злякався, який не знав, як себе поводити в такій ситуації. Це переляк, друзі. Я не хочу виправдовувати нікого, я не хочу, знову ж таки, я хочу, щоб ви зрозуміли також поведінку людини. Це був переляк, це було щось таке, що він нас навіть не міг реально якимсь чином себе контролювати. Він не міг зрозуміти, чому він так себе поводить. Він не міг просто морально щось сфокусуватися на чомусь. Дуже все стрімко. Він, як і вони, пасажири також не знали, реально не знали, чому така ситуація відбулася. Але те, що тут відбулося, то тут відбулося, на жаль, ось в такому поганому стані. Чи розумів, що він робить? Не розумів. Я думаю, що оця подія, вона відбулася дуже, дуже швидко і дуже несподівано для нього. Фінал. Що чекає його, що чекає взагалі цю ситуацію? Дивіться, я можу сказати, що все ж таки є велика ймовірність того, що ця ситуація якось так замнеться. Замнеться, і більш того, я можу сказати, що ну, можуть забрати там звання там, поліцейського, він не буде ніколи там працювати в цій сфері, але за цього поліцейського стоїть якась людина.
За цього поліцейського можуть просити. Бо, ще раз кажу, він непогана людина. Я не можу сказати, що, ну, типа, він прям такий поганий. Так, він бив людину, але до того, давайте ж дивитися також до того, він також, ну, це людський фактор в першу чергу. Знову кажу, я нікого не захищаю, мені все одно абсолютно на всіх в цій ситуації. Тому я відчуваю, що все ж таки ситуація закриється, ще можуть звинувачувати потім ще ту жінку, яка перша почала, ще її можуть у чомусь звинувачувати по факту потім. Але я думаю, що ця ситуація закриється з поліцейським. Я думаю, що вона закриється. Може, його посадять на якийсь там срок невеликий, щоб, ну, знаєте, щоб всі заспокоїлися. Але це буде не такий суровий вирок, як би хотілося, наприклад, тій жінці і тому подібне. Ось така історія. І останнє питання: чи будуть обстрілювати українців на початку вересня? Давайте подивимося на це запитання. Так, перше, король жезлів. Так, планується невелика кількість вибухів, планується невелика кількість пострілів. Тобто тут 100% шахіди йдуть. І я вам більше скажу, що зараз в Росії помінялися якісь генерали, зараз якась нова стратегія іде нападу. Зараз будуть іти нові шахіди. І більше я вам теж скажу, що в них шахіди закінчилися майже вже, по картах показую, і скоро прийдуть нові. Далі король Пентаклів символізує людину, яка буде поставляти ці шахіди. Тобто ми маємо зараз варіант того, що зараз в них ракети залишилися, тому вони будуть використовувати ракети. Шахіди в них дуже мало, вони, в принципі, їх використовувати майже не будуть, але вони чекають поставку, яка ось-ось приїде. Будуть обстріли, тому, друзі, в будь-якому випадку чекаємо і сподіваємося, що все ж таки все буде дуже добре. Я вам бажаю гарного вечора. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Дуже сподіваюся, що ця інформація принесла вам якісь нові знання, нові розуміння. І наша позитивна думка, вона сприяє до нашої перемоги. Тому я вас дуже прошу, давайте, друзі, вірити в нашу перемогу, як ніколи. І я вас дуже попрошу поставити лайк цьому відео, написати в коментарях, яке нове ще питання ви б хотіли дізнатися. І підпишіться, я вас буду дуже за це дякувати. Все, па-па!